І в ці хвилини активісти Майдану пікетують Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Протестують, цитую, проти олігархічної монополізації ефіру і необ'єктивного висвітлення політичних процесів в країні. За акцією спостерігає моя колега Марія Черняхівська. Вона на зв'язку зі студією. Марія, добрий день. Розкажи, що там відбувається, скільки людей зараз пікетують.
Вітаю, Наталко. Як бачиш, ми перебуваємо біля приміщення Національного комітету з питань та радіомовлення та телебачення України, і вже пікет щойно завершився. Він завершився тим, що все ж таки вдалося домовитись з очільником Нацради Володимиром Манжосовим про те, що в середу буде відбуватися засідання з питань, які піднімали пікетувальники. Нагадаю, що серед пікетувальників були журналісти, народні депутати, були представники загонів самооборони, а також мітингувальники. Людей було чимало, це було сотні людей. І вони вимагали про те, щоб, по-перше, повернули ліцензію тим опозиційним каналам, у яких її забрали. А це, нагадаю, телеканал ТВА у Чернівцях, а також низка телеканалів у Харкові. Також відмовили у ліцензії телеканалу «Еспресо», який регулярно транслює події на Євромайдані. І, власне, проблеми зараз виникають з ліцензією у телеканалу АТР кримсько-татарському, а також деякі проблеми виникають у львівського телеканалу ЗІК. І, власне, їхня вимога, звичайно, повернути ліцензію опозиційним каналам. Але деякі народні депутати, чесно кажучи, не дуже вірять в те, що Нацрада настільки незалежний орган, і тому, якщо вимоги не будуть виконані, вони будуть вимагати відставки цієї Нацради. Ну, її очільник заявив про те, що будуть розглянуті питання і буде відповідне рішення винесене по закону. Ну і цей розгляд призначили на середу. А зараз поруч зі мною колишній директор телеканалу ТВА у Чернівцях, яка розповість, як відбувається закриття опозиційних каналів. Прошу.
Мої вітання. Насправді нас вимикали з ефіру тричі, і останній раз Національна рада нам просто не продовжила ліцензію каналу, якому 23 роки, на хвилиночку. І <clears throat> вони нас вимкнули через сфальшовані акти моніторингу, які вони теж проігнорували. І ці акти моніторингу, які вони, коли вони робилися представниками Національної ради, тих представників навіть не було у місті, вони були офіційно у відпустках. Ми писали до Національної ради, ми зверталися до них, ми зверталися до судів, та Національна рада <clears throat> проігнорувала всі наші прохання. Ми просили провести експертизу наших матеріалів і тих, які мають бути в них, але вони від того відмовилися. Я думаю, що тому, що вони прекрасно знають, що правда все ж на нашій стороні. І все ж таки нас вимкнули з ефіру На жаль, і Національна рада, вона навіть демонстративно, коли весь колектив до них звертався на засіданні, декілька членів Національної ради просто демонстративно встали і вийшли з зали, грюмнувши дверима. Такої неповаги, ну, тобто тут навіть питання не просто там поваги, а просто вислухай людей, в яких ти забираєш право на роботу, на професію, право на, ну, тупо на все.
Ви повірили сьогодні, що це питання з поверненням ліцензії вам може вирішитись у середу?
Насправді я не вірю Національній раді взагалі, тому що всі ми чудово знаємо, як видавалися ліцензії цифрові. Всі ми знаємо, що відбувається з незалежними ЗМІ в регіонах, коли незалежні ЗМІ закриваються, коли обласними телеканалами керують СДЕКи та регіонали. Я не вірю ні Манджосову, ні іншим представникам Національної ради, але я вважаю, що якщо люди будуть продовжувати виходити, пікетувати і кричати, тому що більше нічого не залишилося, то, можливо, вони все ж таки звернуть увагу і хоча б вигляд зроблять того, що вони зацікавлені в долі незалежних інших ЗМІ в Україні.
Хоча у тому, що роблять вигляд, насправді ніякого сенсу немає. І хочу ще додати, що коли вийшов сам представник Нацради, то люди кричали, що вони йому не вірять, і просили встановити конкретні дати, конкретні терміни. Ну, власне, довіра ми не відчули на цьому пікеті до представників Нацради. Ну, подивимося у середу, які будуть винесені рішення з цих переговорів. Ну, а наразі ми відправляємося дивитися, чи хтось підтримав акцію, яка була оголошена на останньому віче, а саме, що люди мають вийти і, власне, підтримувати загальнонаціональний український страйк. Наталко, тобі слово.
Дякую тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська. Вона працює в центрі столиці. А, власне, зараз розповіла про те, що відбувся пікет біля Національної ради з питань телебачення і радіомовлення з приводу закриття опозиційних каналів в регіонах України.